Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і в цьому відео ми будемо говорити про лістинг DOGS, який відбудеться двадцять третього серпня, тобто вже через чотири дні. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте і скоро буде лістинг. Так, саме цей DOGS, про який я розказував себе в телеграмі, саме тому рекомендую вам туди підписатися, щоб не пропускати ось таку інформацію. Хто не знає, був такий бот, в якому нам давали токени DOGS за те, що ми сиділи в телеграмі. Тобто, хто більше років просидів, той більше токенів отримав. Ну і, звісно, була, як завжди, реферальна програма, різні задачки, там підписки і так далі. Тобто можна було трошки заробити цих токенів. І тепер вже буде лістинг, тож в цьому відео я вирішив показати, як поставити на виплату на біржу, щоб при лістингу одразу можна було продати. До речі, тут частину відео, в якій я буду показувати, як виводити, я вже зробив, тобто я її зробив раніше, і коли я її робив, там було лише дві біржі, це O K X і Bybit. Зараз додали BitGet і біржу Gate. І постійно там додаються нові способи виплати. Плюс можна виводити на тон гаманець, там потрібна буде комісія в тон і так далі. Я ж покажу, як вивести на біржу Bybit. В принципі, якщо ви будете виводити на будь-яку біржу, інструкція буде та ж. Але перед тим, як ви будете дивитися інструкцію, як виводити, я там показав, куди потрібно що вставляти, куди адресу, куди мемо, чи так, чи коментар, це одне і те ж, де, куди вставляти ай ді з біржі. А тепер покажу, де його взяти на самій біржі. Точніше, спочатку покажу, де його взяти, а потім ви вже будете дивитися, куди потрібно, в які поля його вставляти. Що ж, давайте перейдемо на біржу Bybit. Я буду показувати на прикладі біржі Bybit. До речі, на всіх біржах інструкція, в принципі, буде одна і та ж, тому що порядок дій, в принципі, теж той самий. На Bybit ви просто заходите на спот. До речі, у вас тут повинен бути аккаунт і повинна бути верифікація. Якщо у вас немає ще, силочку я вам залишу під відео. Що потрібно далі? Заходити на спот, і тут нам потрібно ввести DOGS, тобто нам потрібно знайти цей токен. Так, пропустив одну буковку. Ось у нас DOGS. У нас тут є поповнення, ми нажимаємо і вибираємо мережу. Мережа TON. Підтвердити. І от ось буде ваша адреса, у мене своя, у вас, звісно ж, буде своя. І ось тут DOGS tag memo, ось ці циферки, їх теж там потрібно буде вставити. Обов'язково це зробіть, тому що якщо ви цього не зробите, ви просто втратите ваші токени. Ви все це копіюєте, вставляєте в ті поля, які я покажу вже далі. І ще потрібно буде вставити ай ді самої біржі. Для цього наводите на чоловічка курсор. І ось тут ось ці цифри, ю ай ді, як бачимо, ви просто нажимаєте, копіюєте і так само вставляєте туди, де я вам покажу пізніше. Я думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Так що не пропускаємо лістинг і дивимося, як вивести ці токени. Так що переносимось на екран мого телефону. Погнали! Так, народ, ну що ж, тепер дивимось наглядно, як виводити. Вибираємо Deposit to Exchange.
Далі тут нам вибираємо Exchange знову ж таки. Можна на Telegram Wallet, але поки що я буду виводити на біржу. Так, вибираємо Exchange, Continue. Тут далі вибираємо, на яку біржу хочемо вивести. Як бачимо, є O K X, Bybit і BitGet. Я буду виводити на Bybit. Вибираю Bybit, Change Have, далі тут просто погоджуюсь. Далі дивіться, тут нам потрібно ввести U I D вашого Bybit, DOGS Deposit адрес і Memo. Просто все це вводите. Зараз я все це введу і ми з вами продовжимо. Все, я ввів всі свої дані з біржі Bybit. Далі просто нажимаю Send. Тут знову все-таки підтверджується. І я нажимаю I confirm, тобто погоджуюся. Все, депозит в процесі був. І, як бачимо, статус виводиться. Так що ось така проста інструкція. Точно так само можна виводити на інші біржі. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Якщо це так, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що нас чекає ще багато цікавих і корисних відео. На цьому все. Всім до зустрічі!